Благодать і мир нам від Бога Отця і Господа Ісуса Христа. І це не, це не тільки слова, це Дух Святий зустрічає кожну дитину Божу, яка відкриває Біблію, яка відкриває своє серце. І так важливо не пропустити перші вірші, з якими Бог звертається до нас. І тому я, коли відкриваю Біблію, я говорю: благодать мені і мир від Бога Отця і від Господа Ісуса Христа. І в цьому контексті я починаю читати Біблію. В цьому контексті, бо вітання було от в такому посилі. І тому і ми сьогодні будемо в цьому контексті розглядати писання, яке буде запропоновано. І тому хочу е, ну, предоставити такий факт. В Писанні Мойсей мав свої переживання, свої процеси проходив в пізнанні Бога. І, і він прийшов одного разу до Бога з, такими, з таким питанням, проханням. тридцять третій розділ Вихід. Він каже: покажи мені твою славу. Я був в пустині і бачив, як горить кущ чи не згоряє, і я чув твій голос. Це було переконливо. І я пішов і зробив ту роботу, яку ти сказав. Я бачив в Єгипті, як ти трощив ідольських ідолів. Я бачив цю сильну руку. Я бачу зараз, як тремтить гора, димиться. Я бачу ці проявлення. Це якби, знаєте, в дружини Олександра Усика запитали: слухай, твій чоловік так трощить в рингові супротивників. Скажи, він вдома такий самий? Ні, каже, він добрий. Так він такий злий там. Та ні, він це раді нас робить. І тому Мойсей прийшов до Бога із таким питанням: покажи мені, який ти. Я хочу бачити твою мотивацію. Я хочу бачити, що в тебе в серці. Ну, чим ти мотивуєшся, що ці всі речі відбуваються ззовні. І тому це була його основна ціль. Знати, чим Бог мотивується, коли вивів з Єгипта. Чим Бог мотивується, коли веде по пустині. Які в нього плани. І тому давайте прочитаємо цей епізод. тридцять третій розділ «Вихід» з вісімнадцятого вірша.
Він промовив, ну, тридцять, сімнадцятий вірш, чи то, да, сімнадцятий. А він сказав, покажи мені твою славу. Бог промовив, я переведу все добро своє перед тобою і покличу Господнім ім'ям перед тобою. І я помилую, до кого милостивий, і змилосерджусь, до кого милосердний. І він промовив, ти не можеш бачити лиця мого, бо людина не може бачити мене і жити. І промовив Господь, ось місце при мені, і ти станеш на скелі. І станеться, коли буде проходити слава моя, то я вміщу тебе в щілині скелі і закрию тебе рукою, аж поки не перейду. А здійму руку свою, і ти побачиш мене ззаду, а обличчя моє не будеш бачити. І промовив Господь до Мойсея, вчини, витиши собі дві кам'яні таблиці, які перші. Бачиш, втекла. І я напишу на цих таблицях слова, що були на перших таблицях, які ти зробив. І приготовся рано, і вийдеш рано вранці на гору Сінай, станеш мені там на горі, на верхів'ї гори. А з тобою ніхто не вийде, я це пропущу, бо це дуже не, не касається. І витисав Мойсей дві кам'яні таблиці, як перші, і став рано вранці, та й вийшов на гору Сінай, як Господь звелів був йому. І взяв він в руку свою дві таблиці кам'яні. А Господь зійшов в хмарі і став там із ним, та й покликав ім'ям Господа. І перейшов Господь перед лицем його, та й викликнув: Господь, Господь, Бог милосердний, милостивий, довготерпеливий і багато милостивий і правдивий, що дотримує милість для тисячі і вибачає провину та переступ та гріх. Та, певне, не вважає чистим винуватого, бо карає провину батьків на дітях і дітях дітей і на третіх, і на четвертих поколіннях. І Мойсей квапливо вклонився до землі і впав. Та й сказав: якщо я знайшов милість в очах твоїх, владико, то нехай владика йде серед нас, бо народ цей твердошиїй, і ти пробачиш нашу провину, та що згрішили, пробачиш провину, та що згрішили, і зробиш нас спадком своїм.
Мойсей побачив все це добро, що Господь, що Бог перед ним перевів. І це було його серце, це була його мотивація, це те були його ресурси, які в ньому. І коли побачив це все, то був шокований. Він впав на лице і сказав: піди з нами, і хай це буде нашою спадщиною. І тому <clears throat> є таке одне слово, яке, над яким я зупинився, і воно мені було незрозуміле. Як можна побачити ззаду щось? Ну от я повернуся і буду казати, я добрий, я милосердний, я от хороший. І сильно видно? Не видно. А тому слово ззаду в Стронга є ще одне значення його. Він означає тил. І тому в час війни нам так важливо, воїни, які стоять на передовій, їм так важливо знати тил. Понімаєте? І від того, якщо вони знають, що в тилу, вони впевнено себе відчувають в, на передовій лінії, бо вони знають, що те, що вони взяли, закінчиться, тил працює. Вони бачать індустрію тила, вони бачать, ну, ви розумієте, не буду багато розшифровувати, тил – це забезпечення передової. І тому, коли Бог проходив, то Мойсей побачив тил. Він побачив процеси, які відбуваються в Бозі. Він побачив, о, це той огонь, який виходить сьогодні, буде гріти нас вночі. О, це та хмара, це місце, де хмара стоїть, і вона, і вона пішла нам, нас прикривати. Я бачу, то, це той вітер, який по моїй палиці роз, розкрив море. Він, він бачив тил Божий, і тому, і тому він, коли проходив, я просто забіжу наперед, і, і по, я побачу, і ви побачите ту, ну, так сказати, образно кухню. Ну, давайте так пофантазуємо, людина зайшла в ресторан не спереді, а вона зайшла в ресторан з кухні. І вона бачить, як все шуршить, як там все готують, шеф-повар ходить, там посолити, там то. В мене є клієнт. І, і він бачить в шокі із кухні те, що відбуває, те, що готується наперед. І Мойсей бачив Бога, він, як бачите, як він його бачив відкритим ззаді. Тобто він бачив, які процеси, які мотивації в нього відбуваються. І тому він бачив те, що потім Бог сказав, я знаю, що тобі сподобається, і я тобі наперед сказав, щоб ти взяв з собою зошит. Ну, дві таблиці. Я напишу тобі умови, на підставі яких все моє добро буде вашим.
І тому я от хочу, щоб ми включили свою фантазію і побачили, коли Бог ішов, і Він бачив, як ангели готують майбутнє для наших дітей. Тому що там написано, благословен буде плід твоєї утроби. Він бачив, як ангели от готують, вони піклуються, вони ведуть, Дух Божий навчає, Він їх веде. І він бачив майбутнє для дітей. І він бачив небо відкритим, бо ангели тримали небо і посилали своєчасно дощ до землі, щоби благословляти всякий чин руки, щоби ви, каже, давали в борг багатьом народам, а самі не брали. Він бачив, як вороги, каже, які прийшли на тебе, вони сокрушені, вони втікають сімома дорогами. І він це все бачить, що в Бозі ці процеси відбуваються. Коли Єзекіль бачив видіння слави Божої, я бачив, каже, чотири особи йшли, і вони йшли всі в різні сторони. Я бачив колеса, які крутилися, і вони крутилися в різні сторони, і вони були сповнені очей. Колеса. Нормально, да? Тобто я, каже, скрізь перебуваю і все бачу. В мене відеонагляд і датчики е, е, в колесах стоять, і, і ці всі камери. І Бог каже, я все бачу, я скрізь їжджу. Я, і, і тому е, мой, Єзекіль впав теж, він був в шокі. І Мойсей, коли побачив це все, він просто схилився, спочатку вклонився, а потім каже, щоб я так жив. Щоб це насліддя було нашим. Піди з нами. І тому Бог каже, я напишу на скрижалях умови, на підставі яких це все буде вашим. І потім у двадцять восьмому розділі повторення закону він каже, якщо ти будеш слухатися голосу мого і будеш виконувати всі заповіді його, то все, що тут написано, я тобі обіцяю, прийдуть і виконаються над тобою всі ці благословіння. І нам треба важливо, дуже важливо вивчи, вивчити, тому що це умови завіту, який Бог заключив з людиною. Але є один, я не знаю, є одна річ, яку людина не знала. Коли вони казали, все виконаємо, все, що ти скажеш, все виконаємо. Знаєш, як, як кредит беруть, я все підпишу. Я любі проценти, які проценти, та мені все одно. І потім, коли ти піднімаєш цей, то проценти більші, ніж моя виручка. І ти розумієш, що ти в... сказанув щось, підписав, і потім... І тому, і тому е, Павло каже в Римлянам, так як людина була інфікована неспроможністю виконати закон, Всі согрішили і позбавлені слави Божої. Отієї слави, яку Мойсей бачив в Бога, в його серці, в його тилу. Каже, всі згрішили, ніхто не виконав умов завіту. Ніхто, це, що написало було на, на цих таблицях, ніхто. І тому позбавлені слави Божої. Нема. І тому, е, зараз скажу, де це написав Павло такі слова. Римлянам, <clears throat> восьмий розділ, третій вірш. Каже, так як закон не приніс людям користі, через неспроможність людина не мала здатність його виконати. Тому Бог послав Сина свого, щоб він одівся в людську подобу, в людське тіло і прийняв осудження за те, що не міг виконати закон. Але перед тим написано, він родився, він народився під законом. І Ісус каже, я прийшов не нарушити закон, я прийшов його виконати. І тому Павло зв'язує дві дії Сина Божого. Він каже, так як закон був не безсилий принести людям користь через їхню плоть, то Бог посилає Сина Свого, одіває він в людське тіло і приймає осудження за неспроможність, а праведність, каже, щоби вимоги закону були зараховані нам, як виконані. Розумієте, да? Бог не відвернувся від тієї ідеї, від тієї, від того прохання Мойсея. Він пішов іншим шляхом і він досягає мети, щоб та слава, яка була позбавлена, бо вони згрішили, щоб вона все одно проявилася в людях. І тому в Коринфлян, ви не, не слідкуєте? Ніхто? Ну давайте, якщо можете відкрити, відкрийте. Друге післання до Коринфлян, четвертий розділ, п'ятий вірш. Найдете? Є. Бо ми, Павло каже, бо ми не себе самих проповідуємо, але Христа Ісуса. Тоже такі слова, вроді би, і понятні, і непонятні. Я скажу іншим словом. Бо ми не себе проповідуємо. Ми не проповідуємо ідеологію сім кроків, як бути успішним. Ми не проповідуємо методи людські, вложи і будеш мати. Цей, йди в спортзал, будеш здоровий. Ми, каже, не про це проповідуємо. Ми проповідуємо Ісуса, помазаного на Господа.
І тому українське слово «пан», і тут теж є одна каверза. Що ми розуміємо під слово «пан»? Як відкликається в нас ця асоціація? В мене написано, я в радянські часи сформований, в мене пан – це такий, отакий чоловік жирний, такий, який забрав в людей всю землю, і він е, їх заставляє на панщину ходити. І для мене так, думаю, в мене така уява, я думаю, ні, я не хочу думати, що Ісус такий, тому що це так сформовано, в мене, така, в мене такий приклад є. І тому я, я, даже, я вчора перелопатив всю Вікіпедію і хотів знайти славу пана. Ну, то есть, е, мотиви пана, як він був паном, я, що в ньому відбувається, які мотивації в пана, як він піклується про людей. І вибачте, я не знайшов в українському, в українських словниках тільки титули. Це був пан, він командував і так далі. І мені це не підходить. Я не... І тому я, я пішов, що англічані чують? Що англійські люди, які слухають, ну, на англійській мові розмовляють, що вони чують під цим словом? І там слово є Ісус помазаний на лорда. Лорд. І тому я пішов в Вікіпедію і дивлюся, лорд – це слово, яке говорилося про людину, яка, ну, складається з двох слів. Той, хто має хліб. Або той, хто піклується про общину, забезпечуючи їх хлібом. Ага, Ісус є лорд. Ісус каже, я є хліб життя. Ага, значить, Ісус помазаний на лорда. А, до речі, жінка лорда означала леді, та, хто пече хліб. І виходить, це така сімейка, яка піклувалася про общину. Вона роздавала, вона забезпечувала, і всі, і всі члени тієї общини кажуть, йдемо до лорда. Лорд, це він, ну, він наш батько, він піклується про нас. І тому Павло каже, ми не себе проповідуємо, а ми проповідуємо Ісуса, помазаного на лорда. А ми просто раби ваші заради Нього. Бо як Бог звелів світлу засяяти в темряві, і так прос... Ма? Ну, добре, я буду читати слово. Бо я ж далі пішов, вибачте, не, не цей, не, вті, не вспіваю командувати.
Бо Бог, що звелів був світлу засяяти з темряви, у серцях наших засяяв, щоб просвітити знанням слави Божої в особі Ісуса Христа. Значить, та слава, яка бачив Мойсей, вона через виконання закону передана Ісусу Христу. Каже, щоб просвітити нас знанням слави Божої в особі Ісуса Христа. І ми цю цінність, цей скарб у посудинах носимо в посудинах глиняних, щоб велич сили була Божа, а не від нас. Дивіться, в усьому нас тиснуть, та не потиснені ми. Ми в важких обставинах, але не впадаємо в розпач. Переслідують нас, але ми не полишені. Ми повалені та не погублені. Ми за, завсіди носимо в тілі мертвість Ісусову, щоби життя Його з'явилось в нашому тілі. Давайте відкриємо сто вісімнадцятий псалом, тринадцятий вірш. Де це? тринадцятий вірш. Опа. Дуже сильно попхнули мене на падіння, щоб я впав. Та ти, Господи, спас мене. Господь моя сила та піснь моя. Він став спасінням мені. Тут він, Павло каже, які речі відбуваються в житті. Та це все не впливає на мене. Тому що Господь, тому що Лорд став мені спасінням. Голос співу спасіння в наметах між праведників. Господня правиця виконує чуда. Правиця Господня підноситься, правиця Господня виконує чуда. Ісус названий правицею Божою. Він сів по правій стороні престола Божого. І я хочу відкрити синодальний переклад, бо мені більше якось він розкриває. Сильно толкнули меня, чтобы я упал. Но Господь поддержал меня, Господь сила моя и песнь. Он соделался моим спасением, глас радости, спасение в жилищах праведников. Десница Господня творит силу, десница Господня высока, десница Господня творит силу. Не умру, но буду жить и возвещать дела Господни. Я завжди ношу в тілі свому Смерть Ісуса, щоб Його життя, щоб та слава, яку Бог обіцяв Мойсею через Ісуса, була доступна, і вона в життя Христа проявлялася в моєму, в моєму тілі. Ісаїя, п'ятдесят третій розділ, десятий вірш. Десятий вірш. Ух ти, не туди. п'ятдесят третій. Десятий вірш. Може, це не десятий. Он узрит потомство долговечное, и воля, благо... и воля Господня благоуспешно будет исполняться рукою Его. То есть Ісус, якого Бог зробив для нас агнцем, в ньому заложені всі ресурси для того, щоб та слава, яка була показана Мойсею, була доступна для нас і виконалась, і проявилася як спадщина. І для цього є в християнстві три таїнства. Це покаяння, усвідомлення, що Ісус є Господь, Лорд. Це усвідомлення. Друге – це хрещення або погруження в цю сутність, в нього. І третє – це причастя. Це приєднання до ресурсів, які Бог заложив в Сині Його, яким, який, який, якого зробив хлібом для нас. Тому роздумуємо про це, приймаємо це, усвідомлюючи, що має явитися, що ми маємо чекати в нашому житті. І тому акцент, який я роблю в своєму серці про теперішній час, Бог сказав, що я сину своєму пообіцяв, що ворога сокрушу, і він буде втікати сімома дорогами. І тому наше зараз теперішнє становище, воно, каже, правиця Господня творить силу. Я довіряю тій обіцянці, яку Бог сказав для сина свого, який живе в нас. Цей звір підстреляний, він бігає. І ми бачимо, як будто він живий. Но він вже мертвий. Коли Охотники виходять на, на полювання, вони мажуть стрілу ядом. Вони вистрелюють в звіра. І вони вже точно знають, що прийде час, і він ляже. І тому в Христі Ісусі, я вірю, він каже, Бог каже, ворог вас сокрушон. Стійте і побачите славу Господню. Амінь.